двадцять шосте листопада. Яким буває море?
А ті, що перемогли диявола, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. Об'явлення п'ятнадцять два.
Тату, давай пограємо у гру, яким буває море.
Запропонувала Христина.
Добре.
Погодився тато.
Море буває синім.
Першою промовила дівчинка.
Блакитним.
Продовжив тато.
Море може бути теплим.
Запропонувала свій варіант Христина.
Холодним.
Відповів тато. Далі тато та донька стали згадувати назви морів. Гра все тривала та тривала. Потім тато сказав.
Море буває скляним.
Не буває скляного моря.
Заперечила дівчинка.
Про таке море говорить Біблія. У книзі Об'явлення написано, що ті люди, які зберегли віру в Ісуса, стоятимуть з арфами в руках на скляному морі та прославлятимуть Бога.
Пояснив тато.
Я про це нічого не чула.
Промовила дівчинка, а потім попросила тата прочитати біблійні вірші, у яких згадується скляне море. Після почутого Христина сказала.
Завтра гру, яким буває море, я запропоную зіграти моїм подругам. Я обов'язково виграю, тому що я дізналася про скляне море. Важливе. Подякуй Богові за дивовижну книгу Біблію.